Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про особливості підготовки поверхні перед малярними роботами. Якщо ви бажаєте пофарбувати чи задекорувати поверхню, то її потрібно правильно підготувати або запевнити, що ваша поверхня готова до виконання запланованого типу робіт. Перше, що ви робите, оцінюєте зовнішній вигляд. Поверхня має бути чистою, без залишків старого покриття. Друге, це обов'язково перевіряємо, чи крейдує поверхня. В такому випадку виконуємо ґрунтування для того, щоб знепилити та зміцнити поверхню. Для якісного ґрунтування рекомендуємо використовувати ґрунтовку глибокого проникнення І Р нуль один. Основою основ являється якісне ґрунтування, оскільки будь-які лакофарбові матеріали ми можемо наносити виключно на міцну поверхню, яка не крейдує, не обсипається та має рівномірну поглинаючу здатність. А також якісно загрунтована поверхня одразу проявить недоліки та покаже нерівності, що дозволить нам або підібрати матеріали, які приховають наявні недоліки, або перепідготувати поверхню для раніше запланованого оздоблення. За потреби поверхню в інтер'єрі додатково можна підготувати стартовою І Р двадцять та фінішною шпаклівкою І Р двадцять чотири. Для зовнішніх робіт та вологих приміщень радимо використовувати фасадну шпаклівку І Р двадцять один. Ґрунтування обов'язково виконуємо між кожним шаром підготовлених робіт для уникнення відшарування наступних покриттів з поверхні та надання їм гарного зчеплення. Сьогодні ми покажемо, як неякісна підготовка впливає на виконання фарбування. Маємо чотири зони зашпакльованої та зашліфованої поверхні. Першу перед фарбуванням ми не будемо ґрунтувати. Поверхня без ґрунтування не дозволяє гарно пофарбувати. Шматки пилу або навіть шпаклівка можуть намотуватися на інструмент. Пофарбування виходить нерівномірно. Другу зону загрунтуємо, не прибравши пил з поверхні. Якщо погрунтувати, не прибравши пил, поверхня стає шероховатою та нерівномірно поглинає фарбу. У місцях скупчення пилу фарба підірвалась з поверхні. Третьою не менш важливою проблемою є перегрунтування поверхні з утворенням потьоків. Місця, на яких утворились потьоки, мають ефект скла та не дають рівномірно поглинутись фарбі в поверхню. Тож в таких місцях фарби буде менше та потьоки будуть проявлятися крізь покриття. А зараз покажемо правильне ґрунтування поверхні. Шліфовану поверхню очищуємо від пилу. Ретельно відтискаємо валік до кювета. Ґрунтовку наносимо рівномірним шаром, уникаючи потьоків.
При якісному ґрунтуванні поверхня гарно зміцнена та знепилена. При правильному ґрунтуванні фарба покриває поверхню рівномірно, без пропусків, плям та переходів, а також рівномірно поглинається, не утворює стиків, таке нанесення виконувати легко та зручно. Готуйте поверхню правильно з ґрунтовкою І Р нуль один. Доступні розфасовки один, три, п'ять та десять літрів. Витрата матеріалу одного літру десять метрів квадратних. ProCrystal створює яскравий світ.